Підпису. А енергетичний підпис закладається нам під час зачаття. І про це дуже цікаво описує в книзі Сінді Дейл. А я е, знайшла на Ютубі відео, е, така три де-анімація, де пока-, показано, як відбувається зачаття. Лінк на відео я залишу під своїм відео нижче. А зараз покажу вам ось цей момент, сакральний момент е, зачаття, коли саме е, заходить е, наш дух і е, несе з собою ось цей е, наш унікальний енергетичний підпис, про який поговоримо далі, переглянувши це відео. Отже, зараз ми переглянемо з вами цей унікальний момент, коли саме прописується, заходить наш енергетичний підпис разом з наш, який несе наш дух. А далі продовжимо розглядати це поняття.
Cells of the egg produce a chemical that attracts sperm.